Вітаю всіх на новому випуску. Це не Арм Вітальня, це вже Арм Кухня. Сьогодні ми з Ромою Синейком будемо готувати якусь ту страву. Називається та, хачапур по-аджарськи будемо готувати.
Якусь там.
І подивимося, що з цього вийде. Буде розмова про армреслінг, щось таке новеньке. Лишайте коментарі, ще якісь там історії, лишайте під внизу під коментарями. А ми будемо готувати. Треба нам буде шістсот грам борошна. Для цього я спеціально взяв ваги.
Чекай, тоді треба поставити і ще раз кинути на ноль.
Що, готовий, Рома? шістсот грам взяти борошно туди накинути.
Конечно, конечно.
Це буде на три хачапурі, але таких козацьких, армреслерських.
Хочеш, щоб я ложкою це кидав?
Звісно.
Це буде довго. Ого.
Дивися, шістсот один грам. Як книжка пише.
Так.
Якщо це відео залетить, то наступний раз, я думаю, що буде... Хтось до мене буде приходити і буду їхню страву готувати. Не я свою.
Угу.
Хтось прийде, скаже, я там вмію готувати картоплю.
То наступний раз я буду тут стояти і тобою командувати, да? Типу, ти насип, ти налей, да?
Та, та. Та, та, та.
Скільки тут треба?
двісті сімдесят грам теплесенького молочка. Це мало бути буде двісті вісімдесят. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Яєчко якесь туди глянь.
Ні, яєчко туди ніяке не йде.
Ні.
Е, сіль, цукор. А, дріжджі, дріжджі, дріжджі треба.
Дріжджі, дріжджі.
Дріжджі.
Є.
Дріжджі. Треба е, чайну ложку, півтора чайної ложки дріжджів. Бери ложечку. Все готувала, ложечку забула. Але це, знаєш, це мої півтора чайні ложечки. Показую. Беремо ложечку. І ось так. Це одна. Трошки мимо пішло.
Угу.
Трошки щось там мимо таке. І ще так. Нормально. <laughs>
Я тебе почув.
Дріжджі люблять що, Рома?
Що?
Що люблять дріжджі?
Росте?
Рости. Рости, вони ростуть на цукрі.
На чому?
На...
<laughs>
Ага, де цукор? <laughs> Дріжджі люблять що, Рома?
Росте, росте.
Рости. Ростуть він на чому?
На цукер.
На цукрі ростуть.
А як я все знаю?
Одна чайна ложка. Ну я типу ось так десь даю. Так.
Я тебе почув. Тут саме головне, щоб все чітко по грамовках було, да? Типу, я так зрозумів.
Так, грамовки надзвичайно важливі, однозначно.
Саме головне в тому рецепті.
Сіль теж десь.
Тоже так. Ну, чай, твоя чайна ложка. <laughs>
Say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
<laughs>
Тут ти качаєш великий палець, правильно? О. Я знаєш, як вареники, коли вони вже готові з цибулькою.
<laughs>
Ну і звичайно, що вареники перекецькаю.
Чимось подібне, чимось подібне. Ми готові ставити це вже мішатися. Це вже майже страва готова. Майже.
Тобі треба було теплу воду? Вона гаряча. Ну тут десь раз. Ну і тут десь два.
Ну, ще трошки.
І ще трошки зверху, ну має бути зверху.
Збалансувати, так.
Так. Остання крапля.
Як завжди, в миску для тіста.
Як завжди.
Хачапурчик буде. Цибульку я тобі сказав просто так порізати.
Я...
Вона нам не пригодиться сьогодні.
Ні, це не просто так, це тренування, замок. Дивись, отак, так. Оп, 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 оп. Що, відкриваємо?
Давай, відкриваємо.
Так.
Ну, воно десь таке і мало б бути.
Ммм, яке смачне.
А пахне як. Рома, відбулося два івента. Ти давав інтерв'ю, як пройшло в тебе взагалі там армфайт з Тарасом. Але так окремо не говорили. Що, Ромчик, що змінилося з того часу, ти тренуєшся, як твоя права рука?
Не змінилося, вона стала ще слабша. <laughs> Тренування дають е, свої плоди. Так.
Ага.
У мене тепер е, ще тут плюс травма з'явилася, і вона стає сильнішою в якихось певних аспектах, а певні аспекти, знаєш, відригують просто.
Угу.
<laughs> Знаєш, як в машині підвіска.
Рома, будуть яйця.
Без сил. А ну, просвіти мене, просвіти мене. Відкривати зручно. Пише, що зручно відкривати, Віталій.
Я зараз збільшу цю зручність, Рома. Дивись, Ром, дійсно зручно відкривати. Пробуємо.
А ну. Ну, дійсно, не збрехали. Не збрехали.
Так. Попробуй, Ром, ще ти, чи, чи дійсно зручно відкривати, чи не дуже.
О. Так, ну що, я, я попробую натерти. Не факт, що в мене це вийде, так як в мене тут травма, і прям я відчуваю її, але.
Угу. Скажи, чи заважає. Тут, бачиш, досить унікальний такий настерка, така досить унікальна.
Ну, дивіться, це, це кастомно, кастомно, я її так називаю.
Силу хвату оцін... Ні-ні, вона оцінила, я вже типу це, знаєш.
Так, я використовую зараз свій топовий великий палець для цього ж терти.
Це якби ти лівий тер.
То неправильно теж непогано.
Ну теж правда.
І що, Ром, Тарасом поборовся, ти кажеш, з того часу стало трішки гірше, ослаб, кажеш.
Ні, після того, що плюс-мінус нормально, потім я з тобою поборовся ще.
Ага.
З тобою поборовся. От. А потім ми вправи зробили. І мене права рука сказала, що я офігів.
Угу.
От, да, і тому зараз треба праву руку займатися трішки лікуванням. Ну, я її можу тренувати, а все, що не зв'язано з кістю, в принципі, я, я готовий робити. Ну, крім, звичайно, кисті. Крім кисті, так.
Та, ми з тобою тренувалися цього тижня, ти пропустив праву руку. Ні, ти не пропустив, ти речі робив, але менше вогонь, ні?
Так, так, так. Ну, я робив, якщо там натяжку, я просто її сюди зачкріпляв не через кисть, а через кисть.
Угу.
Так, ми вмішуємося.
Та, та, ми все мішаємо.
А що, то з Тарасом, ну, то нормально поборовся. Сильний суперник. Я, чесно, не дуже хотілося з ним боротися в плані тому. Наліво я би готовий боротися. Ну, ліво я готовий боротися, в принципі, з тяжами без проблем. Право я...
Ми ще до цього зараз підійдемо. З тяжами боротися, ми зараз підійдемо, та.
Да. Право в мене, от, суто її треба зараз підтягнути до того, щоб вона, е, щоб боротися в своїй категорії нормально, без травм, без всього. Тому, тому це трошки таке було спонтанне рішення від мене.
Угу.
Але ну, я нічого тут, знаєш, я задоволений, в загальному задоволений боротьбою. Я розумів, на що я йду, я розумів, що, скоріш за все, що я програю в Тараса, але, ну, перший, другий поєдинок був цікавий <laughs> для мене.
Та, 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 дуже на, на старті добре ти.
Так, далі, далі, да. Так, далі трошки Тарас змінив техніку виставляння і вже було тяжко це зробити. Ну і я вже під кінець дуже рука затекла, я так скажу, що вже на останніх поєдинках я це тут на виставлянні я вже відчував, що тяжко.
Як треться?
Добре, добре. Цілком.
Ні, питаю там. Ти не думав, що я хочу тебе замінити? <laughs> В ніякому разі. Щодо тяжів, Рома, на ліву руку. Ти знаєш, це буде для всіх, хто зараз дивиться, можливо, новина, але двадцять восьмого вересня пройде дуже класний, на мою думку, дуже класний івент. Буде багато спортсменів. Багато спортсменів буде не зі Львова. Main event, який в нас буде двадцять восьмого вересня, це буде ось цей молодий чоловік боротися, якого звати Рома Синейко. Ми його зараз харчуємо, щоб він трошки набрав ваги. І він буде боротися проти Окари Ігоря. На ліву він цього року виграв чемпіонат України. Що скажеш, Рома? Як тобі взагалі очікування цього івенту? Ти готуєшся на нього, взагалі чекаєш цей івент, що він відбувся?
То, звичайно, що цікаво. Дуже цікавий івент. Ну, чисто для мене себе перевірити, скажімо так, в більш важчих умовах.
Угу.
Ну, мені таке подобається. Мені таке подобається. Дуже цікавий опонент буде. Я з ним на змаганнях ніколи не зустрічався. Боролися за кулісами, але ну, я особисто я за кулісну боротьбу абсолютно, ну, Сприймаю її як закулісна боротьба і не більше.
Вона, вона потрібна тільки для того, щоб прощупати опонента.
Прощупати, так, прощупати.
Так.
Ну, от, грубо кажучи, я вже трошки прощупав <laughs> опонента, але щось такого сказати важко. Ну, буде цікаво, буде дуже цікаво.
Що, Ром, які твої очікування від поєдинку з Ігорем Макарою? Будеш готовий на цей день?
Ну, я не можу сказати, що я прям до того поєдинку прям буду щось там підводитись, щось якісь там прям. Ну, то я буду готовий. Я зараз в даний момент займаюся, тому, ну, подивимося, яка буде форма. Ну, буде цікаво, буде цікаво.
Угу.
Звичайно, ну, єдине, що точно, що я трошки відпочину перед самим армфайтом. Дам, ну, я думаю, як мінімум останній тиждень дуже мінімальними вагами, грубо кажучи, суто розминатися буду, щоб мати сили і, і, і тримати м'язи в тонусі, бо повністю відпочивати, ну, принаймні, в мене так є, якщо все одно чуть-чуть займаюся, хоча б розминки, хоча б дуже маленькими вагами, але м'язи тримати в тонусі треба мені через те, що в день змагань, якщо я нічого не роблю, то виходить так, що м'язи такі ватні.
Як тобі взагалі новина, що будуть спортсмени не зі Львова, що це такий міжнародний такий, ну не міжнародний, це, як це нахуй сказати?
Все українське.
О!
Все українське.
Це такий всеукраїнський, так, Ром.
<laughs>
Це такий всеукраїнський. Наразі вони не офіційні зовсім, це ми так просто зібралися і все, але все одно, що приїжджають нові спортсмени, дуже титуловані насправді. Це цікаво.
Це, це, це дуже круто. Це дуже круто. Ну, в такий час е, подій особо нема, не проводяться таких дійсно цікавих подій е, в світі армреслінгу. Тому, ну, я думаю, що це, ну, всім має бути цікаво, особливо учасникам, тому в загальному так.
Так, я теж в це вірю. Так і хотілося б, щоб так було. Ось така в нас вийшла начиночка, дивимось. Вийшло дуже багато. Це ровно три хачапурі. Ти одну третину треба буде тобі сьогодні з'їсти, подивимось, як ти з цим впораєшся.
Нормально. Я думаю, що впораюся.
Е, впораєшся, так?
Ти вже мав знати, що я це впораюся.
Так. Насправді, секрет молочка додаю.
А скільки?
Багато хто додає. Е, та, дві столові ложки. Але я даю десь ось ось так.
Це одна.
Ну, так.
Одну столову ложку.
Можна, ну, ще пів.
Півтора столових ложки є.
Так, півтора столових ложки. Армреслерських півтора столових ложки. Е, трішки перцю. Він такий досить духмяний, то насправді перцю не дуже багато буде.
Ні, то так, що то. А так не, не викручується кисть так.
Ну так, так кажу, перцю геть чуть-чуть. Трошки солі. Сир, в принципі, сам по собі солений, але ми додали молочка. Тому трошки додаємо ще солі, але. Ну, ще трошки, але не, не багацько.
Так.
І останній штрих це, щоб воно було трошки. А, та-та, це треба для того, щоб ми перемішали. І останній штрих це, звісно, вже яйця. Будуть яйця.
Вилетять. Без сиру. Яйця.
Ми білок будемо черпати з яєць. Хачапурчики будуть. Будуть два класичних і один з морепродуктами. Експериментальний, так сказати. Що нам треба для морепродуктів? Самі морепродукти, мідії, креветка, вода, яку ми сідимо успішно, чесничок, три зубчика. І так як ми спортсмени, звісно ж, біле вино. Які ж руки криворукі.
Нормально?
Нормально, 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 дивимося.
Його стало явно більше.
Ось таке живеньке тісто. Ну, все, все, треба тепер зробити тільки хачапурчик. Чу-чу-чу-чу, борошна трошки.
І пішло.
Три рівних частини. От кульку таку одну, та? Вона така липка, її зразу можна трошки в борошні, щоб вона, типу, не, не настільки була липкою. І така теплесенька, приємна, до речі, така на дотик.
Угу. Так.
Тепер робиш ось таку, типу, трішки ніби ковбаску. І розкатувати просто.
Сказати. Тобто два на одну братванку. Угу. Так.
Чи додається тобі сили, Ромчик?
Звичайно, звичайно.
Звичайно.
Це, це ж білок.
Дуже багато білка.
Дуже багато.
Один білок накидаємо зараз. Ну, грузини ж не зря сильні такі, правильно?
Однозначно. Особливо спина. Сюди. Отак от. Закриваємо.
Один, два. Окей.
І під себе хвостик піде. Бомбезно. Та що ти? Ти ніби це завжди робив.
Перший раз в житті. О, так от.
двадцять восьмого числа ще одна підтверджена пара, яка точно має відбутися, це Кедич Михайло буде боротися проти Сердюка Едуарда. Як тобі?
Ну, буде дуже цікаво. Дуже цікаво.
Дуже цікаво.
В них е, один такий суто верхач, другий теж вроді верхач, але в нього, як на мене, я саме про Едіка зараз, він трохи більше використовує бік, як на мою думку, що може якраз і вирішити долю е, того поєдинку, якщо от Едіку вдасться, скажімо так, повністю використати весь свій потенціал боку, тобто кисть в нього залишиться, він зможе зайти, то Едік буде точно вигравати.
Угу.
Але чи йому це вийде, ну, то ми вже подивимося на самому армфайті.
Угу.
Але в будь-якому випадку армфайт буде цікавий. Так? Я, я, я буду дивитися, як я буду судити його? <laughs> Я його буду судити цікаво, так скажемо.
<laughs> Насправді Кедич – це спортсмен, який один з перших написав в коментарях на Ютубі, що каже, треба розширювати промоушен, каже.
Так?
Так, і казав, що треба запрошувати спортсменів з інших міст. Ну, от довго, довго не прийшлося чекати, це буквально та-та, та, лишайте коментарі там знизу, знову нагадую, і, і теж можете попасти.
Це, це, це було такий натяк легенький, правильно? І ми вас побачимо.
Та, та, ми вас побачимо і почуємо.
І почуємо.
Там, коли у нас була армжаральня, там Рома зробив те, що не можна з хінкалями, якщо ти пам'ятаєш. Ну, я вирішив піти ще далі і просто зазіхнув на хачапур по-аджарськи.
Пам'ятаю, пам'ятаю.
Що може бути гірше? Я не знаю. <laughs>
Залишайте в коментарі свої. Що ви думаєте?
Так, як і обіцяв, Ромчик, псуємо хачапурчик своїми морепродуктами. Боляче на це дивитися, звісно. Що поробиш?
О, О, такий вийшов третій. Ну, виглядає непогано.
Я говорив, що навичка з яйцями нам ще потребується.
О, оп. Оп.
Як же в нього це гарно виходить. <laughs> Дивись, ідеально.
О.
Хорошо.
Давай позичимо трошки яйця в першому.
Слідувати яким. Так, давай.
Да.
A few inches later.
Ну да, з одного витекло трохи.
Ага, трошки щось витекло.
Сюди.
І ще до двох по класиці ми додамо по два жовтка.
Ой, оп. Опа.
Може виливатися таке.
One eternity later.
Що наші хачапурчики вже майже, ну, вони вже готові насправді, вже все. Так виглядає нічого так. Розумію, чому грузини не сильні, знаєш. І розумію, чому вони важать по сто сімдесят кілограмів.
Mm-hmm. Ну, да.
Вся, вся справа в креветках.
А може вони завжди і роблять собі хачапурі з креветками, просто в цілому світі не признаються. Знаєш, ті харя роблять, і тому вони такі сильні.
Угу. Блін, або я голодний, або реально хачапурчик трошки вийшов.
Смачний, смачний.
Знаєш, що найкумедніше? Ми зробили з морепродуктами, але ні ти, ні я, ну, не ризикнули його взяти. <laughs> Ну ладно. Пити? О, давай щось пити. Пити нам треба. Звісно ж, біле вино. Традиційну Кока-Колу. Цікаво, чи в Грузії не просто так їдять, чи типу реально використовують хачапур по-аджарськи, як хліб з сиром. Я їм борщ і типу та-та-та-та.
Борщ. Да. Ой, добре. Ой, добре. Так.
Що, цей традиційний грузинський напій. Як називається?
Кока-кола.
<laughs> Та. Пропоную ще декілька розмов про армреслінг під нашу їжу. Юра Олексишин також буде боротися двадцять восьмого числа. Це вже точно підтверджений матч. Він буде боротися проти Макухи Ола, це спортсмен з Дніпра, з Дніпропетровської області, точніше, він, здається, з Кривого Рогу сам.
Угу.
І він буде боротися проти Юри Олексишина. Юра Олексишин приймав участь на попередніх двох івентах. Як тобі його виступи?
Хороша, цікава пара, так. Тут буде така Бій стилів. Того разу, наскільки я знаю, Макуха, він крюковик, ну, доволі хороший, доволі непогано він нав'язує. В нього рычаг хороший, і він так залітає в зв'язочку. Гарно. Я з ним боровся, ну, сильний суперник. Це такий суперник, якого, я би так сказав, не варто недооцінювати. Він, ну, типу, він, якщо заходить, дати йому зайти в своє положення, він там доволі сильний, і він в то положення, я ще скажу, що він вміє в то положення заходити. Тому буде цікаво, буде цікаво подивитися. З Олексишином. З ним Олексишин теж далеко не слабенький чувак.
Сам Юра відгукувався, що це для нього челендж насправді.
Челендж, так.
Так, прям дуже хороший опонент, він сам про це говорив.
Ну тут ми зразу побачимо, як Юра бореться проти крюка. Наскільки я, ну, я можу помилятися, але він боровся зі всіма верховиками в більшості, типу всі його армфайти зараз були.
Угу.
А це буде перший крюковик, тобто це буде трошки, трохи інакше для нього. І, ну, в будь-якому випадку, я думаю, від того всі виграють, через те, що це досвід як одному спортсмена, так і іншому. Ну і, і буде цікаво подивитися нам всім, правильно.
Так і є. Традиційний грузинський напій. Чуєш, Рома, куди це все йде? У спину, в поперек?
Ти про що? Про хачапурі?
Та-та-та-та. Сила, де, де відчувається, коли їси хачапур? В попереку відчувається?
<laughs> Попереку. Ну, в тому одному кубіку спереді, знаєш, більше.
<laughs> Кубик спереду.
Угу.
Да. Та...
Ой. Традиційний грузинський напій дуже залітає сюди.
<laughs> Збалансовує там.
Якби був створений для того.
Ром, тебе півтора місяця. Ні, яких півтора? Майже два місяці тебе підготовочки. Думаєш, форма тебе буде як на чемпіонаті України, трішки гірше, краще. Що думаєш? Я розумію, ти, ти, ти вже говорив, ти не будеш спеціально підводитися, будеш відпочивати перед армфайтом, але по твоїх тренуваннях.
Так, ну, єдине. По моїх тренуваннях то, ну, особо нічого не зміниться. У мене буде стандартна підготовка аля до там, Кубку України або чемпіонату України.
Угу.
Просто ближче до армфайту я просто зроблю, ну, такий тренувальний процес, щоб останній тиждень перед е, самим армфайтом я, ну, грубо кажучи, відпочивав, але кажуть, знову ж таки повторюся, що я все одно буду робити якісь то вправи.
Угу.
На армсу, то такі розминочні, щоб заливати кров на багато повторень. Просто щоб м'язи себе почували в тонусі.
Угу.
От. А взагалі дев'яносто, типу, я думаю, вона така і залишиться.
А по кілограмах?
А на рахунок піднімаття кілограм, я, ну, типу, я ваги не рахую. <laughs> Я роблю вправи так, щоб я їх відчував. Я можу навіть приблизно назвати, скільки я вправ...
Угу.
скільки кілограм там в мене навішано. Я просто їх роблю аля на кількість повторень, якісних, якісних повторень, повторюсь, не таких там всяких, а там закидування. Ну, я роблю вправи так, як я борюся, так, як я відчуваю, що борюся в своїй техніці, в тій же самій техніці я і виконую свої вправи. Нема сенсу робити вправи, яких ти, типу, не використовуєш в боротьбі. Типу, це просто Просто травма.
Рома, ще одне питання, Рома. Розкажи про свій тиждень тренувань, бо я знаю, як ти тренуєшся. Просто я, я знаю, як ти тренуєшся, тому я можу підтвердити, що так і є. Але скільки разів ти робиш вправи для армреслінгу на тиждень? Кожного дня, можливо, можливо, двічі на день ти робиш?
Ну, понеділок, це в нас що? Починається з дельти. Ми дельти працюємо такими мінімальними вагами, суто більше як не накачати дельти, а відновити дельти, <laughs> скажімо так.
Угу.
Потім робимо біцепс, трицепс і сад біцепс, трицепс. Отак.
Угу.
І прес. Прес.
Вправи для армреслінгу порахуєш?
<laughs> Я їх перерахував вже.
Добре, добре. Ці вправи для армреслінгу.
На правильній техніці все робимо.
Угу.
В середу ми що робимо? Приходимо, робимо грудь і спинку, і прес. Це теж дуже важливо. Прес.
Ну, я нарахував наразі десять вправ для армреслінгу, специфічних таких.
Та-та-та-та. Вони всі специфічні, ну, в мене вони працюють.
Угу. Ну, тепер йдемо на загальну фізичну підготовочку. П'ятниця.
Та, і п'ятниця — це вже зазвичай вправи на арм, якісь то або боротьба. Ну, у нас виходить так, що ми собі колись планували, що ми будемо один тиждень боротися, один тиждень робити вправи на арм, але по факту виходить, що ми ну, десь два рази на місяць робимо вправи на арм, таки доходимо то й в п'ятниці до того станка. Бочина, кисть, пальці, пронація, натяжечка. Натяжечка через замочок. Ну, в принципі, все, нічого такого. Точно нічого нового <laughs> не розказував.
Угу. <clears throat> Так і є, так і є.
Сама стандартна підготовка.
Ось ось так. Такий, такий секретик. Насправді, досить мало робиш за столом працюєш, правильно? Разочок в п'ятницю.
Ну, старайся, коли боротися, то вже боротися, щоб відпрацьовувати, бо, ну, суто руками відпрацьована тактика — це більш якраз боротьба за столом.
А.
Що, що, як на мою думку, що боротьба за столом найкраща вправа на армії, яка є. Є деякі спортсмени, які, звичайно, ну, і мають проблеми з тим, що в них, наприклад, якщо ти вже виходиш на якийсь певний рівень і в тебе просто нема суперників, з якими ти можеш боротися на рівні, тоді да. Це є проблема, і тобі треба якось вправами перекривати це. А ну, якщо в тебе є з ким поборотися на рівні, це, як на мене, ну, найкраще, що, що можна придумати.
Погоджуюсь, погоджуюсь, так і є, так і є. Я трошки арму більше роблю, але це, це ж ти говориш, має сенс. Що, друзі, саме таким вийшов цей випуск з Арм Кухні. Якщо вам було цікаво, то залишайте коментарі, дайте знати знизу, чи це має продовжуватися такі випуски, чи вони вам були цікаві, запрошувати інших людей, що потрібно змінити, більше розмов про армреслінг, менше розмов про армреслінг.
Е, більше ще чогось іншого. Одним словом, залишайте свої коментарі знизу. І я думаю, що ми побачимо зовсім скоро в наступних відео. І так як я говорив, двадцять восьмого вересня буде дуже великий івент. В загальному має бути сім або вісім пар. Буде спортсмен, як я говорив, з міста Рівного, Івано-Франківська, з, зі Львова буде, буде з Полтави один спортсмен, буде з Кривого Рогу, з Дніпропетровської області. І всі ці спортсмени, переважній більшості, це як мінімум призери чемпіонату України, майстри спорту, кандидати в майстри спорту, тобто рівень має бути дуже високий. Всім великої біцухи, хорошої спини і, і смачно їсти.
Смачно їсти. Піцуха. І якусь пиздату рукавицю.